Доброго здоров'я всім! З вами анекдоти від Михалича. Сьогодні розкажу 5 анекдотів про кумів. Двійня. Куме, Свєтка двійню народила. Та йди ти, іди ти, я вже свого забрав. Кум похудав. Куме, ви так схудли. Та бензин подорожчав, вже 62 гривни. То ви пішки ходите? Ні, голодним їжджу. Бджоли гарна річ. Що не кажіть, куме, а бджоли то гарна річ. Я в цьому році собі завів, і що? Скільки меду викачали, куме? Та меду я ще не бачив, а те, що вони вже тричі покусали. Загадкова жінка. Куме, у тебе що, жінка трансвестит? Так, а що? Нічого, курва, попереджати треба. Обізвався віслюком. На що ви, куме, вчора на весіллі мене віслюком обізвали? А ви звідки знаєте? Сам чув. О, то ви, куме, справді маєте довгі вуха, як так далеко чуєте. Дякую. Якщо сподобались анекдоти, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами анекдоти від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.